Доброго ранку, мої милі, мої хороші. Це я вчора відео не викладувала, ну, я була на роботі, виконувала роботу, ходили ми по квартирам і знімали показники лічильника. Ну, у мене був райончик Подол старий. Ну, той, хто з Полтави, той знає. Там, виходить, п'ятиэтажки, і ото заходиш в кожну квартиру і знімаєш покази. Дзвониш, спрашуєш. Спочатку ми дзвонили людині, питали, потім підходили до квартири, дзвонили в дзвоника, спрашували, чи можна зняти у вас показники. Ну, якби проблем ніяких не було. Всі люди вічливі, всі відкривають, передають показники. Ну, людей було вдома, ну, так ото, можна було зловити. Сьогодні день два, те ж саме. Ту роботу, яку ми не змогли доробити вчора, ми її доробляємо сьогодні. І я вам покажу трохи того красивого району. Ну, доволі такий, ну, мені сподобався. Я в цьому районі ще ні разу не була. Далі я вам ще розкажу, так як я роблю з 4 вересня, я вам ще розкажу про свій аванс. Я навіть не знаю, що буде далі. Подивлюся. Ну, цей місяць у мене я роблю з 4, получається, серпня до 4 вересня я працюю як ученик. І коли я здам екзамени, то тоді я зможу вже більше вам розповісти, що буде далі. Ну, на даний час у мене аванс склав 1915 гривень. Ой, я навіть не знаю, що мені оце з ним робити і що буде далі. Ну, будемо дивитися, вроді би должно бути більше, а там не знаю. Що з проїздом? Казали, що якщо ти виїжджаєш і робиш, провіряєш счётчики, оце свою роботу, то проїзд тобі оплачується. Ну, якби білетики я беру в маршрутці, в нас проїзд коштує 10 гривень. Потім я напишу, куди я їздила, що я робила. У нас є електронні відомості. Получається, ну, по електронці вони бачать мою роботу. Ну, я там не все відмічала, то що це відомості, как би, я як ученик, мене обучали. Ну, для себе я зрозуміла, то, що там треба робити. Ну, то, що я була на роботі, це дійсно я була на роботі. Ну, подивимося, як і що воно буде далі.
В принципі, робота, як би вам сказати, цілий день на ногах. Якщо хто не ходив, то для тих людей буде трошки важкувато ходити. Ті, хто любить ходити і багато ходити, то для тих, в принципі, нормально. Но, получається, ти працюєш і цей труд оплачується тобі дуже-дуже мало. А требувань багато. Там треба вести все в телефоні, ми заповняємо. Також дуже багато писати. Так, я вам трішечки покажу, як я буду добиратися. Це я стою вже на зупинці. Потім буду йти на своє, ну, на те місце, де мені треба проводити буде роботу. Трішки-трішки сьогодні познімаю і покажу. Ця вуличка. Це ми робимо тут контрольні огляди. Це у нас тут частный сектор. Це так. І от забор. Це виходить нам на закриття. Ну, тут ніхто не живе, тут навіть будинка немає. Отакий він. От ми ще одну вуличку зараз будемо обходити, половину вже обійшли. Амундсена. Ну, такий райончик тихенький. Огірочки, диви, які у баночки огірочки. Трішки вам покажу свого участка. Це у нас Зелений остров, ну хто знає, там далі річечка йде. Такий, от бачите, яке в нас красиве місто. Ну, хто знає. Яка красота. Травичка посохла.
Я забула, що тут собака.
Добряк. Собака добряк. Вона привіталася з нами.
Я
Боже.
Я тебе вимотаю хорошо, да?
Ну да, ну а що робити? Ідемо, работаємо.
Розминайся, тобі потім буде легше.
Мені полезно. Мені треба похудати на 10 кілограм.
А мені малий сказав: "Мама, ти толста".
Такий цікавий дворик, бачите. Рідне місто.
А ти хочеш що? Запечатлеть?
Да.